сорок восьмому році, так?
В сорок восьмому році, а він був.
Отче, детальніше, будь ласка.
Ага, його,
В, в Унові ви ходили в сорок восьмому році в Унів, і той, що був регентом в Кропивні, він вас там зустрів, так?
ну, зустрінув нас там і говорили ми. І ми думали, і він сказав, якщо все буде благополучно, завтра ще побачимось. А вночі приїхала то Ен Ка Ве Де, обступила монастирі, і ігумена забрали, і все, люди розійшлися, і ніякої служби Божої не було, ніякого свята.
Ага. І ви не зустрічалися більше ніколи?
І його вже більше ні, а мене вже арештували в вересні.
Шестюк.
Угу.
Угу. двадцять першого вересня.
Так.
Ну, то мама.
Бо якраз
Ага.
То, то бабина мама, то.
шістдесят чотири роки.
Так.
двадцять першого. Угу.
А тут то я не знаю.